Привет всем! У нас є світло. Сейчас я буду готовить їсти. Супчик. Поубираю немножко. Уже будем, наверное, переселяться. Я не знаю, переселяться отсюда, оце все складати, чи ні, чи як. Елку сьогодні мені точно надо запаковать. В общем, у меня сьогодні куча дел, куча. <clears throat> Вчора мені написала девушка в Инстаграме, м, моя зрительница, что она меня смотрит, мне очень приятно. Спасибо. Значит, <clears throat> написала нам такую душещипательную историю. Я очень люблю, когда люди со мной діляться. Ну, таке, знаєте, діляться со мною, відкриваються мені. О, бля, мені вже жарко, ребята, надо трохи провітрити. Це вже, це вже Діма так включив котла, що можна скиснути просто. А, вот. <clears throat> І к чому я? І вона мені написала, що вона більше десяти років була в шлюбі, двоє дітей, все хорошо, займалась е, побутом, чоловік будував кар'єру, ну, що все класно. Ну, почалася війна, змінилися якісь ситуації життєві, і вони розлучилися. І вона каже: і я от сижу, я от осталася, понятно, що там не бідую, там, ну, є де жити, все, але каже, я каже, не знайшла себе, не реалізувала, позанімалася родиною, і типа все, і как, і що теперь? Ну, то есть он находится в таком, знаете, подавленном состоянии, ощущение, что ты на дне. Е, я знаю, що вона мені написала, я догадуюсь. М, Вона дивиться на мене і думає, що картинка примерно похожа с ее. Я понимаю, мне очень нравятся женщины, которые хотят написать, хотят дать совет, но любезно, без унижений. Но не прямо, вона мені цього не, не казала, але я поняла, на що вона как бы намікає, що от у мене чоловік, який, да, там занимается этим, а может в любой момент там уйти, или я хочу с ним развестись, или еще что-то. М, Я вам сейчас скажу. Колись, я вже розказувала, давно, коли мені було двадцять два роки, ще не було. Ем, І в мене був маленький градик на руках. И тогда я оказалась, как написала девушка, на дне. На серьезном дне. Э, Без допомоги. Вообще никто не помогал тогда. Даже бабушка Люда не помогала. Ни финансово, вообще. Вообще. И я з этого дна вилізла. Ну, я жила у батьків, конечно, яких, у яких було своїх двоє дітей, не особо там хотели, чтобы я там жила. Кормили, конечно, без вопросов, за это спасибо. Кормили, все. Ну, как бы содержать, а мені двадцять два роки. Знаєте, що таке двадцять два роки? Це хочеться гуляти, це хочеться якась кофточка, це дівчинка, манікюр. Нет. Потому що тебе і твою дитину содержать ніхто не буде. Тебе погодували, там все, да. Ем.
І я викарабкалася з цієї ситуації. Но е, я тоді для себе певні уроки винесла, дуже серйозні, дуже серйозні уроки. Що залежати від когось я не буду ніколи. Понимаете? Ніколи. Поэтому, якщо у вас складається картинка, що я залежна фінансово від свого чоловіка, то це помилково, вам так здається. Якщо життя так складається, люди розлучаються, розходяться або ще щось, це також, ну, це нормально. Ну, це така жизнь, ну, що то, не, не перший, не останній случай. Але просто, ну, якщо ви за мене там переживаєте чи ще щось, то я вам скажу, не переживайте. Я не залежу фінансово, щоб так прям, що це саме. Успокойтесь. Але ми живемо в шлюбі, звісно. І поки ми, ми живемо в шлюбі, пока, <laughs> так говорю. Ні, ну от ми живемо в шлюбі, значить, у нас в цьому шлюбі чоловік несе відповідальність. Нам так зручно. Мені так зручно, йому так зручно. Що він несе за все відповідальність. А чим не зручно? Мені дуже зручно. Правильно? Нам так нравится, нравится. Не понравится, будем по-другому. Я понимаю тих женщин, які стикаються з тим, що все життя жопу миєш, а потом, а потом ищешь себя. Когда тебе уже за тридцать, найти себя тяжело. А, и у тебя такая внутренняя, знаете, тревога, бо ти привикла жити по-одному, а тут доводиться жити по-іншому. Обнимаю всіх таких девочек, хто з цим столкнувся. Сразу говорю, це не саме страшне, поэтому не паникуйте. Выкарабкаетесь. Просто <clears throat> чем старше, чем старше, поняли? Тем тяжелее себя находить, если там двадцать два года, допустим, там пошла поработала, там, там еще энергия молодая, все, то после тридцати немного сложнее. Ну и плюс же ж скільки років там, думаєш, отдала. Короче, что я говорю, все прекрасно знаю. Вот. Ну, мне, ну, мне приятно, що ви мені написали, що ви как бы понимаете, що, да, що в этой жизни, ну, все очень так хитко. Я це знаю, конечно.
М. Вот так. Открыла вікно. Слухайте, жарко. Сейчас быстро начищу на суп. Зварю супчик. И что дальше? Дальше убирать, мне надо дальше ехать. Я хочу, наверное, стрейч пленку, замотать ялинку. Или что? Не знаю. Что вы скажете, в стрейч пленку чи що? <clears throat> Я съела только одну вафельку. Сейчас кусочек шоколадки утром можно, так что успокойтесь. Сьогодні мають уже запускати котла. Ну, проверять чи запускати, не знаю. Девочки, вчора еле вымыла все. Полы. Я тут все драила вчора. Уже вон пылюка валяется, бо елка, все. Я вам скажу, это... Это не для моей нервной системы. Ладно, пошли варить суп. Так, в общем, я варю суп. Це у мене яйця бабі. Це у мене капуста, чесник, овсянка, сіль просили. Тут просили какао, олію, рис, желе. Це що? Панировочні просили, макарон. Ну, Галя ж. Говорите, бабушке нельзя, ну то ж Галя. Ой, бабушка ж не сама. Ще печенку сейчас завезу. Короче, такое, ребята. Трохи починаю убирати. Трохи розкладаю, ну це таке наставлено. Это меня спасло. Вот эти теплые носочки с Карпат и вот эта кофточка, конечно же, меня спасла. Мене вже питають в інстаграмі, де ви замовляли? <laughs> Коли я не замовляла, мені подарили цю штучку. То я кинула в інстаграмі посилання на Катюшу куколку. Ну, вот я не знаю, правда ли она делает это. Чи хобі, чи що. Ну, короче. Ця вещичка класна. І мені робили компліменти не один раз на рахунок неї. Сегодня эта штука нахер. Вот эта PlayStation стоїть, я не знаю, мені не нравится, як вона тут стоїть. Там Вова понапихував всього, це теж буде Викенштейн. Мені не подобається, як вона стоїть отут. Понимаете? PlayStation. PlayStation п'ять. PlayStation п'ять.
Так, готовлю, девочки, и выезжаю. Ой, що це воно таке? Оце ця пенка, сейчас познімаю. Фу. Це індюшини у мене фарш. Фу. Що, ребята, <clears throat> собираюся. Собираюся, сейчас позавожу клунки. Клунки бабі Люді з Галей. Ще перчатки попросила купити, перчатки. Сейчас. Одіну свої оці от з H енд M. Поняли? Щас одіну. У мене ж тут і яйця, і все на світі, що хочеш. І олія, і... Ой. Як я ці пакети буду перти, я не знаю, дівчатки. Як його все доперти. Ой, ой, ой. Сейчас соберуся. Ой, все. Щось немає цих майстрів по котлу. Что-то я не поняла, где они. Дети мастера. Уже ж как бы время. Ничего не поняла. Короче, все, девчат, поехали. Я срочно должна вам заспівати свою любимую песню. Быстренько, я только що її послухала, і тепер вам хочу заспівати. Співаймо романсеро про славного тореро, не знайдете ніде ви такого кавальєро, бо це не жарти, кохання, це не гра, любов зі смертю поруч, вона її сестра. Ух! Отак от! Ніхто от меня не уйдет! <laughs> Все, я вже їду. Я вже на світофорі. Зараз заїду ще на базар. На вулиці вже ж все тає. Я не представляю, як воно зараз, блядь, замерзне все. Воно все тає, воно зараз замерзне, це буде вообще габела все. Приїхала на базар. Мне надо рукавички купить. Галі, Галі, рукавички. Бабушке Люде попку мыть. Ага, сейчас. Так. Так, так, так. А что же мне... на- Ага, мне надо мои а, капсулы триста восемьдесят, пятьсот восемьдесят. А что то колер? Классик или что? Капсулы. Мне нравится этот Дентмик. Порошок, рукавички. Добрий день. Ага, нікого нема. М-ка, Л-ка. Ой, так поставила машину. Тут негде ж парковаться. Вже, бля, нема де припаркуватися. Ой, Господи. Дурдом веселка. Ну что, я приехала. Как я должна это все выдурить, я не знаю.
Уже триста пятьдесят пакетов, понимаете? Дурдом, просто дурдом. Ще, бля, напишіть, що почему никто не побеспокоился. А кто должен это делать? Кто? Дитина больна чи хто? Умники, писаки. Та я теж така. Мені ж лучше знать, ніж видніше, як то кажуть. Ну, ніхуя не видніше. Я пока складываю сюда. Сейчас буду заносить. Сейчас мне ще надо. Мне ще надо все закрыть. У нас тут яйца ще. Думаю, да сама с собой базарить. А, нет, одни пакетики мне. Одна маечка мне, шестьдесят гривен. И звоны. Они звонят, но я не могу сейчас говорить. Я извиняюсь. Мне надо сумки. Я перезвоню потом. Все, пошла я.
А що, не бачите наші козли?
Стояла?
Там пару минут.
Ну, а голова крутилася? Ригала чи ні?
Потом, да. Ну це наскільки?
Ригала.
Ми ж ти місяці не ригала, а це опять. Я кажу, треба вставати, вставати же ж, ну це ж не, не годиться.
Ну, садиться точно надо, бо пойде атрофация, уже не сядем никогда.
Що. Угу.
Хотя бы садитесь.
Сідати.
Може, кладіть їй ще одну подушку, щоб вона так вообще полусидя сидела.
Ну, вона взагалі так сідала, ноги, ноги спускала.
Щоб вона так сидела, хоть опиралась. Ну, как голова будет кружиться, она раз оперлась, например.
Я їй сказала, давайте, давайте, щоб ми ходили на кухню, я вас научу варити їсти. І ходи. Я в добрий.
Ой. Щоб это...
А малий як?
Е, в Граді чи Вова?
О.
Вова нормально, щось ригав в садочку, ну не знаю. Вроді нормально. Він зранку не може снідати, як заставляють. От він не дуже любить снідати, видно, заставили, він зразу пішов вирвав його.
М.
Ну він такий ще парень, що він може сам все спровоцирувати. Це не Градік, це може сам придумати собі. Понятно, короче, памперсы есть?
Є, є, є. Ми ж були в цьому, це ми, що вчора у нас санітарний день, то наділи.
А,
І сьогодні, щоб не було продовження.
ну понятно. А так на утку писать?
Да.
Ну хорошо. Ладно, все, девочки, потому что спешу. Потому что куча дел у меня. Это с- должны сегодня запустить котла. Угу.
А у вас в хаті тепло?
Сейчас да. Но у нас сейчас свет не выключають. Ну як там, на три часа виключають. Ну це нічого. А шість часов світ є, світло, світло є, понимаєте? Воно не успіває за три часа встигнути, як воно за шість нагрівається. То ми вже возмущаємося, що нам жарко. Кажу, тільки що чуть не здохли від холоду. Кажу, тепер нам уже жарко. Все, берите эти, кушайте, разбирайте, все. Пока, девчонки. Девчоночки, девчоночки, пока.
Все быстро поехала, потому что нема в мене времени сюсюкаться. Так что дело сделано. Завезла все. Стоїть мусор. Но я не забрала принципіально. Хай Галя встає, іде виносить мусор. Сейчас не слизько, вже каша. Хто це там оре так? А хто це так оре? Ого, м'явкають. Це косоглазик, що ли? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. А, ребята, вони тут в кущах, в елках. Кс-кс-кс-кс. А чого ви орете там? А, ви що, б'єтеся? А ну-ка прекратили немедленно биться. Косоглазик, иди сюда. Все стоїть. Вже биться будуть. Я сказала фу. Фу, не биться. Ого. Ого, які розговори. Ребята. Ребята, розходьтеся. Розходьтеся, не ругайтесь. Чорті що. Кс-кс. Кс-кс. Хвостом мантиляє паскудно. Та биться будуть. Ладно, все, я уехала. Нема когда. Перчатки маленькі Галі. Ну, трясся твоєї матері. Купляй нові. Ну, вона ці сказала, що забере дочки, откупи. Коров доїти, чи що таке, не поняла. Ну, в общем, ладно. Просто жалко, що так. Що триста п'ятдесят гривень. Та я брала їй М-ку теж. Блять. Що це що? Так, я приїхала за Вовою. Я йому вчора обіцяла, що я його заберу з садочка. Це буває дуже рідко, коли я забираю. Я в садочку, може, разів п'ять була за всі ці роки. Ну, на, на зборах і на святах. Забирає і завозить у нас тато. Вот. Поэтому я ему пообещала. Иногда він хоче, щоб я його забрала. Но це буває, слава богу, очень редко. На голову брилі не впадуть. Вот, поэтому сейчас сказали пять минут, хай попіся, покака. Это, короче, таке. Ой, я вже не вспіла відкрити. Сейчас. Добрий день, а можна в садочок відкрити? Дякую. А світа нема. Так. Оце у нас тут садочок. Ой.
Ой, Боже, що це робиться? Добрий день, дякую.
Добрий день. Будь ласка.
Привіт. Пішли.
Кстати, сьогодні новий психолог на навіть вдома.
Що що? Новий психолог у відпустці?
Да. Я коли ми вийшли опять на вулицю, була нова
Чуєш, а що психолог робить?
психолог, провіряє, чи ти не психолог. Ну, не психолог.
Пер- Провіряє, чи ти не психологічний?
Да. Да.
А, ну в тебе все нормально, ти не психологічний?
Я, я, да.
А, ну слава Богу.
Я вообще-то психологический.
Ти психологічний?
Ты шуткую.
А, шуткуєш?
Да, кстати, включил сегодня э, на, на физкультуру рэпер.
Репера включив на фізкультурі? Ага, обходь, бо воно таке мокре.
Да, да.
Ага. Ну ти радий, що я тебе забрала?
Ты, да, я думал, я сейчас еще и с папой.
Думав, з папа на роботі, давай. Пішли. Синочка.
Я, я думал, ты забыл меня собрать. А
Що я тебе забула? Ні, ну ми вчора говорили з тобою.
нет.
Мама, якщо щось говорить, мама за слова завжди відповідає. Що мама пообіцяла, значить так і буде. Поняв?
Значит, значит, що ми говоримо, що, що ми говоримо, можна казати все угодно, а ти зробиш.
Ні, ні, тільки якщо я скажу, що я обіцяю. Це якщо людина щось обіцяє, вона має виконувати, якщо вона слово дала. Це дуже серйозно. Так, а ну давай. Зараз поїдемо в магазин. Ну, треба купити круасанчики, сік.
Чого?
Да?
Ну, навіщо нам
А що, ти круасанчика не хочеш?
хочеш?
Хочеш? Давай, залазь, залазь.
Навіщо нам
Давай, залазь. Пси- Психологічний ти мой.